Кирилівна, да? Тому засідання нашого виконавчого комітету я оголошую відкритим. Слава Україні! І перед тим, як переходити до порядку денного, я би хотіла традиційно привітати наших, наших іменинників, які святкували свої дні народження між нашими засіданнями. А це у нас були Цимбалар Дора Кирилівна, Шпитко Ірина Миколаївна. І ще й два ювіляра Таранюк Валентина Іванівна і Семенчева Олена Вікторівна. Ми всіх ще раз щиро вітаємо, бажаємо мирного неба над головою, міцного здоров'я, наснаги, здійснення всіх ваших. І порядок денний наш сьогоднішній. Скажіть, будь ласка, ознайомилися, є е, потреба зачитати?
Нема.
Якщо немає і немає ніяких доповнень, там запитань, то тоді прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Проти, утримались? Немає. Порядок денний прийнято. Шановні колеги, я ще забула вам нагадати про те, що пам'ятаємо про закон України про запобігання корупції, конфлікт інтересів, який може виникати під час голосування, враховуємо.
Положення закону і виважено приймаємо наші рішення. Так, і питання перше. Про виплату щомісячної стипендії особам з інвалідністю внаслідок війни першої і другої групи, учасникам бойових дій в Республіці Афганістан та на території інших країн з інвалідністю від загального захворювання першої і другої групи, особам з інвалідністю з числа учасників АТО ООС, захисників захисниць України, які брали безпосередню участь в здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі та стримування збройної агресії Р Ф на території України. Доповідає начальник відділу сім'ї, молоді та соціального захисту населення Ірина Зіновіївна Сігідова, будь ласка.
Керуючись статтею тридцять чотири частини вісім статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та на виконання рішення сесії Новоборисівської сільської ради від вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року номер дванадцять двадцять п'ять про затвердження комплексної програми соціальної підтримки населення «Турбота» по Новоборисівській сільській раді на двадцять п'яте — двадцять сьоме роки. З метою надання соціального захисту окремим категоріям громадян, розглянувши заяву Леоніда Миколайовича Куличенка від двадцять восьмого жовтня двадцять п'ятого року та додані до неї документи, <clears throat> враховуючи рекомендації Координаційної ради виконавчого комітету, просить <clears throat> прийняти та здійснювати виплату щомісячної стипендії Леоніду Миколайовичу Куличенку, ветерану війни, особі з інвалідністю внаслідок війни другої групи, жовтня двадцять п'ятого року в розмірі тисячу гривень на підставі посвідчення серії м, А номер нуль сімдесят чотири нуль п'ятдесят п'ять особи з інвалідністю другої групи, ветерана війни, особи, інвалідність, особи з інвалідністю внаслідок війни.
Леонід, чи є якісь? Чи є запитання? Якщо немає, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Питання друге. Про виділення коштів для організації нерегулярних пасажирських перевезень населення пільгової категорії та інших громадян Новоборисівської сільської ради автобусним транспортом. Доповідає головний бухгалтер відділу бухгалтерського обліку та звітності Тетяна Іванівна Яроменко.
Е, Ну, кожний раз ми додаємо суму на це перевезення, коли нам не вистачає. Нам не вистачає на листопад, грудень ще перевезення по вівторках. Тому е, проект рішення звучить так: виділити кошти для організації нерегулярного пасажирських перевезень Мигаїва Липово-Михайлівка і в зворотньому напрямку в сумі сорок дві тисячі вісімсот гривень для заключення угоди.
Якщо запитань нема, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались є? Немає. Дякую. Рішення прийнято. Третє питання. Про присвоєння поштової адреси житловому будинку по вулиці Вишнева, селище Мигаєво Роздільнянського району Одеської Доповідає начальник відділу земельних відносин, містобудування та архітектури Надія Анатоліївна Кривак. Будь ласка.
До нас звернулася Макаренко Галина Никифорівна для того, щоб актуалізувати і впорядкувати нумерацію об'єктів нерухомого майна. Ми присваюємо адресу, актуалізуємо адресу по Вишневий будинок п'ять в селищі Немирів.
Чи є запитання? Якщо нема, прошу голосувати. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято. Четверте питання про присвоєння поштової адреси житловому будинку по вулиці Щаслива в селі Новоборисівка. Також Надія Анатоліївна, будь ласка.
Е, До нас звернулася Ковенко Олена Григорівна метою актуалізації нерухо- е, поштової адреси об'єкту нерухомого майна по Щасливій будинок двадцять дев'ять, село Новоборисівка.
Будь ласка, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. П'яте питання про коригування тарифів на послуги з водопостачання, які надаються комунальним підприємством «Мрія Тут» Новоборисівської сільської ради. Доповідає головний бухгалтер К П Тетяна Андріївна Махно.
Комунальне підприємство хоче, щоб нам надали е, хоч якихось пару м, копійок на те, що ми, м, щоб підвищити наші тарифи е, м, в зв'язку з тим, що не вистачає нам на воду. Ми на даний час маємо трошки невеликі.
Не хватає, тому що не хватає, чи не хватає, тому що не хочуть?
І то, і друге. Що відрізати?
Ну, там є розрахунок доданий, да?
Так, я тут надала, що в нас так, якщо ви бачили, просимо чотири.
Подана калькуляція. Якщо хтось не ознайомився, я можу дати ознайомитися. Розрахунок, ну, здійснений на підставі чинного законодавства, і дійсно ми бачимо, що той тариф, який затверджений, він є зараз не актуальним. І ми говорили так, ми пропонуємо просто, щоб зараз не підвищувати для населення тариф на воду, збільшити компенсацію за, ну, тобто з бюджету для людей, не чіпати поки що тариф і залишити так, як є. Хоча...
Я повисили.
Набагато, набагато піднімати.
Ага. Андріївна, наскільки?
Ну, чотири гривні.
На чотири.
чотири гривні. Було дванадцять гривень, зараз
Тобто, в принципі, ми з вами, коли затверджували прогноз, ми вже прогнозували, що там буде збільшення, воно, в принципі, враховане в прогнозі бюджету. Ми з вами це, скажімо так, передбачали, тому що, ну, зростають видатки постійно. І це воно і ясно, і обґрунтовано. Щодо сплат, Чи не сплати, скажімо так. Я вже неодноразово зверталася до старост також, щоб вони допомагали трохи працювати з населенням комунальному, тому що ну, вони роблять, що, що можуть, але і ми і також і публікації робимо, і просимо людей. Е, вже й видавали попередження, ходили дівчата про відключення, тому що ну, деякі люди вони не розуміють і не хочеться, це наші громадяни, не хочеться нікому якби, там шкодити, і розуміємо, що складні часи зараз і всім складно, але ж ну, люди повинні розуміти, що це така, така сама послуга, як і світло. Вони знають, що треба за світло заплатити, бо приїдуть і відключать, а за воду так <clears throat> багато хто не вважає за потрібне. Правда, коли роздали повідомлення, от крайній раз, то трошки здвиги були, да, по сплаті.
Да, ну, набирають опять, набирають і сплачуються, і все.
Дехто погас. Ну, будемо, будемо просто змушені від, робити відключати, робити відключення.
Не платять і за сміття, не платять, і на сьогоднішній день ми за жовтень місяць ми не заплатили за воду.
Роздільно все виключається,
Можна питання?
Да, просто люди ще й, я, я вибачаюсь, просто люди ще й не розуміють, що не оплати комунальне за електроенергію відключать, приїдуть, відключать башню і води не буде. Просто, ну, усіх не буде, да.
Всіх.
Інна Олександровна, ну така ситуація була. Я дзвонила е, Руслану Івановичу, не пам'ятаю. Е, Ми от ходимо обстеження проводимо, і от тут затір літній, просто з крана текла вода. Чого тече половом? Е, Ви кажете, якщо за світ не заплатять, е, ну, ми звертаємось в РЕС, РЕС приїжджає, виставляє нам рахунок, ми, ви- ми платимо. У вас є таке надання послуг, ремонт? е,
Е, да, якщо це йде до, е,
До двору.
До счетчика.
до, да, до счетчика.
Ні, а це вже за счетчиком, це вже кран протікає в подвір'ї.
Подвір'я. І той кран, щоб ви понімали, тече все время в них там.
Якби вони б звернулися, то це платна послуга.
Там в них гуси купаються, там літом і діти купаються, і там нічого не сплачується.
Так, так.
Там взагалі живуть при комунізмі.
Ну от, і от така ситуація, то хто має за це, ну, як нести
Ну, цигані, да.
Ну, хазяїн.
відповідальність, кого наказувати і куди та людина має
Господар.
Власник.
звернутися, щоб відремонтували. А вона сама, чо- там куча дітей, чоловіка нема.
Вона може звернутися в комунальне, просто треба, ну,
Куда хочешь.
За послугу
оплатити їм за послугу.
Бутылку.
заплатити.
То, що до щочка.
А щоб ви понімали, там п'ять тисяч долга в неї. п'ять тисяч, і вона не платить.
Довго, да, ну вона мені таке сказала, вона мені сказала чотири.
Там бутылку не взяли.
Ну, то місяць назад було чотири.
Ну, от таких, ну, от таких випадках треба відключити. А там діти, щас, да, а там
Там діти.
Да.
щас...
Ну і що, і діти, а вже при раз приїхав, і він не питає, чи є у вас діти, чи нема.
А нести відповідальність за це має вона.
Он м, буквально вже в нас було дві башні, ми відключили.
Звичайно. Ну, того, ну, скільки це, скільки
Що далі? І ми, сьо- ми не
Включити
це коштує
сплатили.
башню і все.
Ну і все, тільки так.
і скільки це. Бо Руслан каже, тоді якось в бюджет
А потім хай
Вони не біжать, вони взагалі вважають, що це ми їм просто
не закладайте там, щоб мали ремонт, щоб
всі
должні і все.
вони могли.
Звернутися, ми відремонтували, бюджет
А вони не отримують пільги?
Малоимущие получают их детские, все.
Вона нічого не отримує, тому що вона ніде не працює. Це
Ну, так що ми тоді ще? Може, її обезпечимо, ще й дамо роботу?
Оксана, можна?
Та й така ситуація. Я тоді звернулася, мені Руслан висказав, а я стою коло того текущого крану.
Там просто таке наболівше, що вони приходять, вони вважають, що їм все можна, все можна, исключительно все.
Їм всі зобов'язані.
Дивіться, це закінчиться тим, що позвонять на гарячу лінію, Олександр дасть розпорядження комунальному, Олег Васильович дає розпорядження виконає. Забереться три куба води, привезеться вода туди. Будуть затрати полтори, полтори тисячі доставка трьох кубов води. Я питав і казав тоді вже года два назад, і ще раз звертаюся, ставимо счетчики на башні при виході. От я вже звертався, мабуть, раза три. Дівчата, коли ви будете ходити, і Володі казав, бо він їх возить, зайдіть сюди до нас. І ми з вами підемо вместе. Пройшли, крикнули, хазяїн є, далі пішли. Приїхав Руслан Геннадійович, ми з ним скільки набрали часу? дев'ять-дванадцять тисяч, да? Що там за пару днів. Ми пішли, сразу об'їхали, прямо з Русланом ми вдвоєм об'їхали до хати, два-три дня оплачували. Я дуже прошу, щоб поставили счетчик на виході і все. От іду коло школи. Тече вода в каналізаційну яму коло котельні. Вона тече, тече, тече. Збори були там п'ятого, сьогодні тринадцятого, вона водичка тече, капає. Ще дітей в школі нема, водичка десь капає. Так же само і в амбулаторії.
А, а набрати Руслана Геннадійовича, щоб він під'їхав і розібрався там в цій
Та ми це говоримо все. А скільки, от, примерно, наші бюджетні ці от організації, школи, розходи є якісь, контролюються десь взагалі? Чи як воно?
Та кожного счетчика.
Ну, да, у кожного є счетчики, йде
Ми, ми що, щомісяця
Я ж говорю, ми, якщо ми не будемо знати, скільки ми качаємо, ми ніколи не наведемо порядок. Якщо ми будемо знати, скільки подали, і погрешність там десять процентів скинемо, все, вопросу немає. десять погрешність, комунхоз, ну, знайде, будемо говорити, средства, і ми знайдемо. А якщо ми так, ну, п'ять тисяч, Даніловна каже, чотири тисячі. Та тисяча це ерунда, а чотири де взяти?
Та й тисячі
А коло чотирьох ще чотири.
Ну я ж кажу.
Ми щомісяця електроенергію і воду, все це подаємо.
Дивіться, ті лічильники на багатьох баштах, ці загальні, вони на багатьох повстановлені були ще давно і деякі вже повиходили просто з ладу.
Ну, от то вийде, це все одно легше
Сказати, що якийсь ефект був, не можемо, чесно, від того, що були ті лічильники. Але е, воно по потребленню електроенергії і по параметрам можна все одно приблизно навіть висчитати по тим затратам, там, там є коефіцієнт перерахунку, скільки води було подано. Тобто це не секретна інформація, і комунальне має доступ. Вони по кіловатам вони прекрасно, ну, там знають, скільки кубов було подано води. Це не проблема виявити.
А от, а от по округам що робиться, у кого яка, ну, ситуація, що примерно? Можете нам сказати, поки ще ні? Не можете.
Ну, я що знала.
По округам, по боржникам?
Вони виставляли сюди.
Ні, то останнє не було. Просто що було.
Ну, я знаю, загалом сто вісім тисяч нам борг. Борг. сто вісім тисяч у нас общий.
Общий, да, общий.
Общий.
Порядок.
Да.
У нас
Це якраз то, що нам не вистачає заплатити за світ.
П'ємо воду, миємося, купаємося і стираємо.
У нас сто шість тисяч.
Тому я іще раз
Да.
Ну, ну це, ну, ну, це просто жах.
наголошую на те, що кругом потрібно, щоб була взаємодія.
двадцять перше століття.
От комунальне має також взаємодіяти зі старостами, з депутатами, беріть на допомогу. Я думаю, вам ніхто не відмовить. Якщо от треба, то ну, сидіти, склавши руки, теж не можна. І отаких от злосних, ну, треба робити відключення. Виходу немає. Дали попередження, зробили все так, як прописано в договорі, не виконали і зробили відключення.
Зробили все так, і все.
Все, тут нема що говорити.
Ну, все, так?
Буде одне, два, три відключення, люди зрозуміють, що не можна так ігнорувати.
Ну, як це? І вони будуть.
Тільки так, тільки так. Тому що до них просто не дійде.
Ну,
І не попереджав. Приїхав.
Приїхали.
Правильно, да, і все. Так як нам робиться везде, по розпорядку, так і світло, так і...
Да.
Скажіть, скажіть, будь ласка, давайте не будемо так балаган.
А скільки надо грошей?
М?
Скільки до грошей добавить надо ще?
Ну, чотири, чотири гривні.
чотири гривні. чотири гривні.
Не, а сумма, сумма ж надо добавить.
Ні, суму, суму, суму.
Я ж, мы ж не будем на счет счет добавлять.
Так говорили тільки що суму. Озвучте ще раз суму.
Це на нас, це зміни, які вступлять в силу з наступного року.
сто вісім тисяч.
А.
Так.
Все, голосуємо. Чули, чули.
Будь ласка, хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались? Є? Немає. Дякую, рішення прийнято.
Да, пора.
Ну,
Так, наступне наше питання порядку денного – це про
Мы
ну, вересень, жовтень.
схвалення місцевих програм Новоборисівської сільської ради.
мы же два, два
Тетяна Юріївна, будь
Сьогодні
еще два
ласка.
ми схвалюємо одну програму, е, це програма розвитку місцевого самоврядування.
раза. Я больше добавить, там изменения.
Е, Наша діюча програма була до двадцять п'ятого року, відповідно, ми маємо е, схвалити і затвердити на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Е, Скажу суму, яку ми заклали на цих три роки, це мільйон двісті двадцять шість тисяч гривень. Я не знаю, чи встигли ви ознайомитися, я зранку кинула проект в групу, ну, мабуть, ні.
Може, дуже, може, дуже коротко, да, по заходам тільки.
Я коротенько зараз, да, по, по напрямкам, да, по напрямкам пройдусь, які основні напрямки. В принципі, у нас майже нічого не змінилося, декілька напрямків ми е, перенесли в програму інформатизації, так як ми вже затвердили програму інформатизації і е, ці напрямки мали би бути там. Е, Тобто це навчання, підвищення кваліфікації посадових осіб місцевого самоврядування, е, це забезпечення суми.
Е, давайте зазначайте сумами по п'ятдесят тисяч на кожен рік, в сумі сто п'ятдесят тисяч.
Так, так, так.
Щоб
Забезпечення організації візитів та прийомів делегацій, в тому числі з різних е, районів і областей, це сума тридцять тисяч на кожен рік, загально дев'яносто. Е, Придбання мінеральної води для проведення засідань сесійних і виконкому по п'ять тисяч на кожен рік. Висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування в засобах масової інформації на кожен рік по вісімдесят тисяч. Проведення урочистих заходів з нагоди загальнодержавних професійних свят та пам'ятних да-, Дат громади, в тому числі святкування днів села, пов'язаних з існуванням населених пунктів, по тридцять тисяч. Виготовлення друкованої продукції, банерів, буклетів, інформаційних стендів, стендів та інших е, продуктів, е, іншої літератури з метою популяризації громади, оплата поліграфічних послуг по п'ятдесят тисяч на кожен рік, відзначення грамотами, подяками, нагородами, відзнаками, квітами, подарунковими наборами, сертифікатами, фотопослуги з нагоди державних професійних свят по сорок тисяч, придбання спеціальної літератури та періодичних видань по двадцять тисяч, розроблення статуту Новоборисівської громади п'ятнадцять тисяч, створення сприятливих умов для проведення засідань постійних комісій, засідань виконавчого комітету п'ятдесят тисяч на один рік, тобто на двадцять шостий, на двадцять сьомий, двадцять восьмий поки не закладали. Далі сплата членських внесків до асоціацій. Тут у нас двадцять вісім тисяч, тридцять три, тридцять п'ять, тобто кожного року трошечки індексується. Придбання державної символіки, тобто це прапори громади, прапори України, ритуальної якоїсь продукції по п'ятдесят тисяч. Ну, і це все загалом виходить мільйон двісті двадцять шість тисяч, знову ж таки, на три роки.
Чи є запитання?
Немає.
Якщо запитань немає, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження положення про порядок розроблення публічних інвестиційних проєктів. Дивіться, ми з вами вже неодноразово говоримо про те, що у нас зараз активно йде реформа управління публічними інвестиціями. Ми з вами затвердили комісію з розподілу публічних інвестицій, затвердили інвестиційну раду. І зараз для того, щоб воно все гармонічно і зрозуміло працювало, ми маємо ще затвердити положення про порядок реалізації публічних інвести... публічних інвестиційних проєктів у нас в громаді. Знайомилися, дивилися, порядок він коротенький, дуже зрозумілий. Завдяки цьому буде у нас чітке визначення етапів реалізації публічних інвестиційних проєктів, обов'язкове техніко-економічне обґрунтування кожного проєкту та його реєстрації в єдиній системі управління публічними інвестиціями ДРІМ, оцінка та відбір проєктів місцевою комісією за визначеними критеріями ефективності, соціальної значущості і наявності співфінансування, моніторинг і звітність і відповідальність виконавців за достовірність інформації та дотримання термінів реалізації. Тому, якщо є запитання, готова слухати, якщо запитань нема, то будемо голосувати. Є запитання?
Голосуємо.
Будь ласка, хто за?
За? Проти, утримались? Немає. Ну, вчора тут та- також я була на такому от заході, там, де ми е, розглядали завдяки е, програмі «Поляріс», він і Всеукраїнська асоціація об'єднаних територіальних громад організовувала цей захід, там були також і представники профільних міністерств, і обговорювали проект бюджету на наступний рік. То для сільських територій цей бюджет, е, скажімо так, такий з мі- з мінусовою тенденцією для нас, тому що, е, ну, по-перше, е, шістдесят чотири відсотки П Д Ф О таки м, поки що планується, що не буде їх, залишиться шістдесят чотири відсотки П Д Ф О, це один із наших бюджетоутворюючих е, податків.
По очам видно.
Це для нас також буде відчутна сума. Е, Крім того, е, базова дотація змінилася чомусь саме для сільських територій, не зовсім зрозуміло чому, тому що міські громади, які і так більш спроможні фінансово, у них в загальному е, реверс зменшується, а базова дотація збільшується. Ну, вони там в плюсі, получаються в два мільярда от по всій Україні, якщо взяти, а сільські території з мінусом. І це також буде для нас відчутно.
А яке було пояснення? Чи розчоти якісь ніхто?
Е, Ну, ну, пояснення. Та так, так було поки що прийнято. Дивіться, зараз ми от теж вчора е, резолюцію прийняли відповідну, яка буде направлятися далі і на профільні комітети Верховної Ради, і на е, уряд, для того, щоб вони нас почули і врахували наші зауваження. Але ж ви розумієте, це і політичні нюанси є всілякі, і як воно буде затверджено, але поки що от той проект, який на друге читання виноситься, він для нас не дуже такий, е, ну, позитивний, скажімо так. Є багато питань. І ото, що ми з вами робили актуалізацію по населенню, тому що мали всі розрахунки йти вже на е, основі Р Т Г даних, то ні, будуть брати все одно дані Укрстату.
Количество.
Е, Ну, ну таке, ну багато чого таких незрозумілих моментів, але, але поки що от воно так. Та я хотіла сказати, що а друга частина заходу була присвячена вже якраз реформі управління публічними інвестиціями, і там також дуже багато інформації, дуже багато питань. Ми тільки вчимося, ми ще не внесли в DREAM е, наш С П І до кінця, не сформували проектний портфель, це ще все у нас в процесі, немає спеціалістів, те, що я вам постійно кажу, що це дуже величезна робота, і вона потребує вмінь, навиків, і, і треба шукати нам декілька співробітників. Думайте, може хтось м, може придумати.
Тому що створити оцей, е, як ми казали, проектний офіс, ну, а, який буде виконувати функцію економічного відділу, те, що ми казали, ну, це треба зробити. Тому треба нам людей з економічною освітою, бажано вищою, але, а, або хоча б там бакалавр, щоб був. Треба шукати людей, тому що, тому що треба, ну і ми шукаємо зі свого боку, але може і вам, вам хтось на думку спаде, прийде, тому що треба фахівців. А, так що таке, будемо вчитися, будемо розбиратися, і інвестиції треба залучати, тому що треба розвиватися. І ще такий момент також зазначу, у нас е, програма Polaris, вони постійно роблять такий м, моніторинг е, фінансової спроможності громад і публікують рейтинг. Е, зараз е, наша громада знаходиться, там є п'ять, здається, рівнів. Критичний, критичний, низький, задовільний, оптимальний і високий рівень спроможності. То ми в оптима-, ну, ми на оптимальному рівні перебуваємо, тобто це непогано для такої маленької громади, як наша, тому що з нашого району багато громад перебувають нижче. І взагалі визначили так, ну, окреслено так, що треть громад, громад Одеської області, третя частина, перебуває в зоні ризику, тобто от там, де буде визначатися спроможність територіальних громад, то от із дев'яноста громад десь образно тридцять, вони в зоні ризику. Ми поки що там не знаходимося, але ну, треба триматися, треба працювати і треба розвиватися. Ем, щось хотіла ще таке швиденько зазначити. А, і ще от Міністерство розвитку громад і територій, воно підкреслило, що зараз є в уряда і законодавчої гілки влади така спільна позиція, що поки от не закінчиться війна, е, треба дати громадам все ж таки себе проявити, щоб закінчити вже децентралізацію повністю. Тобто, е, знову ж таки наголосили, що переформатування громад до кінця війни точно не буде. Тобто навіть ті громади, які зараз, ну, їм і складно, тяжко, вони там якось виживають, поки що переформатування громад не очікується, тобто найближчим часом. Ну, це так, вам просто до відома. Так, і ми зупинилися на питанні номер вісім, так? Про зняття із соціального обслуговування Іванової Валентини Іванівни доповідає директор комунальної установи Центр надання соціальних послуг Зінаїда Олександрівна Полякова.
Ем, у нас
Під соціальним обслуговуванням перебувала особа похилого віку Іванова Валентина Іванівна. У зв'язку зі смертю ми її знімаємо з обліку, і це прийняти рішення потрібно.
Є запитання? Якщо нема, прошу голосувати, хто за. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято. Дев'яте питання про затвердження плану реагування на надзвичайні ситуації на території Новоборисівської територіальної громади доповідає головний спеціаліст питань цивільного захисту Олена Юріївна Задорожна.
Ну, план реагування ми вже затверджували, але по правильному його треба переглядати, доповняти, міняти. Я додавала, якщо ви ознайомлювалися, пер... відділ перший — це класифікатор надзвичайних ситуацій. Ну, взагалі-то це така практика, яка, ну, яка робиться взагалі завжди. Його просто треба оновлювати,
Оновлювати
Адаптовувати до нових.
оновлювати.
до нових змін. Є запитання до Олени Юріївни? Якщо немає, будь ласка, прошу голосувати. Проти, утримались, немає, рішення прийнято. Десяте питання про присвоєння поштової адреси житловому будинку по вулиці Привокзальна в селищі Мигаєво. Надія Анатоліївна Крижан, будь ласка.
До нас звернувся Козюк е, Василь Олексійович для актуалізації об'єкта нерухомого майна адреси по М- в Мигаїв, селище Мигаєво, будинок тринадцять, вулиця Привокзальна.
Є запитання? Якщо немає, прошу голосувати, хто за. Проти, утримались, немає, рішення прийнято. Ну і, шановні колеги, з метою захисту конфіденці-, конфіденційної та службової інформації зараз будуть розглянуті питання, які містять, містять відомості з обмеженим доступом, тому ми, е, відеофіксацію зупиняємо підрозділ і будемо продовжувати без.